Друзі, вибачте, я випадково просто вимкнула планшет і мені автоматично відключився запис. Ну, але в минулій частині на нас був страшний скрімер. Коротше, відключили світло, ми встали в другій ночі, в третій ночі. Включився скрімер. Потім ми зайшли до Едвіна поговорити, він такий, що з твоїм обличчям, і відвіз нас в лікарню. І зараз ми тут, як бачите, прийшли з лікарні. Все, тепер ми мусимо йти. Не спати. Ціль на мої вихідні. Сон. Отак, в принципі, і виглядають мої плани. Так, і дивіться, дивіться. Ага, він тут був? Так можна. Не знаю. Ніби вона тут. Мусить бути, не хвилюйтесь. Боже. А, все добре, все добре, відео йде. Я вже злякала, що відео не йде. Добрий ранок. Боже. Я вже злякалася, що відео не йде. Щось по обличчю не дуже видно, що йому мене шкода. Сумочку, свою, сумочку, сумочку. Ідемо. Опа. Опа.
А потім це буде дуже, дуже дуже. Але щоб це зробити, мені треба два рази. Так, ну так треба буде. Це челік піде з нами, нам треба буде просто зону. Це буде дуже гучно і дуже страшно. Я не дуже готова до цього моменту. Зовсім. Я до цього моменту зовсім не готова. І що ж тут? Братва. Якщо чесно, я зараз так не знаю, як навіть це сказати. <laughs> Боже. Я сміюся, щоб не плакати. Це страшно. І я вдома. І дивіться, і він тут. І він тут. Без глаз. І так мене дістав, вбив. <coughs> Ну, завтра я знімлю другу частину, у мене вже є два виграша. Два виграша. І тепер я зможу йому типа помститись цьому <laughs> безглазому Джеку. Якщо так. Ну, коротше, буду називати просто Джек. Я зможу помститись цьому Джеку і. Ну, в принципі.
Я думаю, я зможу помститися за свого брата, і все буде добре. Але я думаю, мене все ж таки так теж уб'є. Або й ні, хто знає. Ну, дякую вам всім за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, бо я перший раз проходила цю гру так, злякалася, що я не знаю. Зараз я не так сильно злякалася, але це все одно було страшно для мене, це був великий стрес. Мені, напевно, кошмари присняться, тому що зараз в мене 8 година вечора, майже 9, я скоро буду йти спати. І тому дякую всім за перегляд, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайкос, напишіть коментар, як вам моє відео, і всім па-па!